Вітаю, друзі! З вами Робот Ромбік. Продовжуємо виконувати різні логічні завдання. Чекаю вашої відповіді. Що це? Для чого цей предмет? Ставимо відео на паузу і розмірковуємо, для чого потрібен предмет, який ви бачите на картинці. Пропоную гру заперечення. І перше завдання – вибери іграшку. Вибери іграшку не зелену, не круглу, не товсту. Так, це Мікі Маус. А тут не трикутну, не червону, не маленьку. І це буде великий рожевий слоник. Вибери тваринку. На цій картинці тваринка не їсть моркву, не нявчить, не бодається. А тут подумай, яка тваринка? Не колюча, не руденька, не хижак. А ось і ігри з моїми улюбленими геометричними фігурами. Виберу фігуру. І фігура ця не зелена, не овал, не іграшка. А тут вибирай фігуру, яка не має кутів, не жовта, не велика. Наступне завдання – назви фігуру. Назви фігуру, яка знаходиться в правому верхньому куточку. Назви фігуру, яка знаходиться в лівому нижньому куточку. Назви фігуру, яка знаходиться над жовтим кружечком. А про яку фігуру ми не згадали? Наступна гра «Знайди помилку». Порівняйте готову конструкцію будиночка та його деталі. Знайдіть помилку, уважно роздивляючи деталі конструкції. Сподіваюсь, вам все вдалося. До зустрічі!